Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми розберемо з вами секатор P G M два F від компанії Bahco. Секатор дуже простий, для того, щоб нам його розібрати, достатньо буде одного ключика, накидного або ріжкового, ну або в даному випадку ми використаємо головку під номером десять.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Перш за все виймаємо пружину і амортизатор зсередини верхнього руків'я. Далі ключиком під номером десять розкручуємо гайку. Тут одна гайка, секатор простий. Розкручувати нам доведеться тільки якщо нам необхідно буде його переточити або підстроїти, прочистити тільки для таких операцій. На жаль, змінних деталей до цього секатора немає, відповідно, заміни ніякої ми провести не зможемо. Знімаємо лезо з руків'ям, осьовий гвинт, втулка, по якій ходить осьовий гвинт, і виймаємо механізм замка. Все, секатор є розібраний. Цікаво, що секатор є абсолютно новий і абсолютно сухий. Він покритий ксиланом. Це от покриття, яке ніби захищає секатор від тертя, від корозії, але ми бачимо, як буквально декілька рухів секатором і цей ксилан злазить. Це покриття, в принципі, розраховано на те, щоб поки він новий, от він гарно на поличці висів. Потім не зважайте, він стреться, не звертайте на це увагу. Цей робочий інструмент стреться, то стреться. Дивно для мене, що секатор є новий, але абсолютно ніде немає взагалі жодної краплинки змазки. Давайте ми будемо збирати, все ж таки змастимо його, щоб тому, хто купить його потім, не довелося це повторно робити. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Ставимо на місце механізм замочка. Це от пластиночка, яка підпирає цей замок, і замок штифт з шляпкою. Все досить просто, але досить таки непогано зроблено, непогано виконано. Цей механізм Льове запозичував в Бахо в певний момент. Це означає, що в принципі сам механізм закривання досить і грамотно організований. Ставимо цю от шайбу, яка є підшипником ковзання для осьового гвинта. Бачимо, як він в ній ходить. І нанесемо обов'язково трошки змазки сюди. Можна нанести на осьовий гвинт змазку. І встановлюємо осьовий гвинт на місце. Так само нанесемо трошки змазки з цього боку. Поки секатор є новий, він досить непогано ходить за рахунок оцього покриття, тобто за рахунок ксилану. Але ксилан швидко стреться, прийдеться розбирати і так чи інакше змащувати. Осьовий має фаску, вибрану фаску, якою необхідно попасти в отвір на контрлезі. Виконуємо цю операцію і закручуємо гайку.
Трошки відпустимо її, нам необхідно добитися того, щоб секатор ходив абсолютно вільно. Ось так. Верхню руків'я вставляємо амортизатор і встановлюємо на місце пружину. Перевіряємо, як працює секатор. Він вільно розкривається, закривається. Люфтів поперечних немає. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор P G M два F, а також при потребі загострити його, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!